Друзі, усім привіт-привіт! І це наш новий влог з Дзвінкою. Сьогодні у нас субота, це означає, що вихідний, я цілий день вдома і вирішили вам показати, як пройде наш день. Ось. Ми з Дзвінкою тільки-но прокинулися. Ось. Зараз на годиннику, до речі, 10 ранку, ми сьогодні дуже довго спали. Тому зараз вже потихеньку будемо вставати, йти снідати. Тут з нами ще ось Мася лазить. Да, Мась? Ну, а ми будемо вставати. Ми вже прийшли на кухню, я подумала, що я Дзвінусі на сніданок зроблю кашу і до каші поріжу їй яблучко. Ну що ж, Дзвінкин сніданок готовий, це яблучко, це каша. Зараз буду її годувати, після чого вже сама буду снідати. Ну що ж, ми вже поснідали. Зараз прийшли в кімнату, я хочу переодягти Дзвінку з піжамки в інший одяг. Зараз давайте подивимося, що їй можна одягти. У нас, в принципі, вдома тепло, тому я думаю, що я їй одягну... О, ось цей боді ми вже давно не одягали в квіточку. І до нього, до цього бодіку одягну носочки. Може, просто білі одягти їй носочки. Ось такі у нас є. Або червоні смужечку. Ні, все-таки, напевно, білі сюди більше підійдуть. І на голівку ось цю нашу улюблену пов'язку. Вона підходить абсолютно до всього. Ось. І на ось цих резиночках дуже зручно. У нас взагалі лежить ціла упаковка таких резиночок, але в мене просто немає бантиків, щоб на них приклеїти. Треба або самі наробити таких бантиків, щоб ще зробити таких пов'язочок, або ж, напевно, замовлю і ще зроблю Дзвінусі такі пов'язочки. Ну а зараз ми вже будемо переодягатися. Ну що ж, ми вже переодяглися. Я, до речі, ось ці білі носочки Дзвінусі не одягала, а залишила ось ці з зайчиками. Вони такі милі, мені здається, вони сюди дуже навіть непогано підходять. Ну що ж, посадила я Дзвінусю в нашу люльку, дала їй тут іграшки, вона зараз тут буде гратися. Ну, а я поки піду, приведу себе в порядок, вмиюся, почищу зуби. Ну що ж, друзі, я вже привела себе до порядку. Дзвінка вже також посиділа, погралася, ми ще подивилися мультики. І зараз їй вже час лягати спати на денний сон. Тому я піду зроблю суміш і буду її потихеньку вкладати. Взяла я ось цю бутилочку, це зараз наша найулюбленіша, дуже зручна. Так, суміш готова, зараз буду давати Дзвінусі, і вона буде потихеньку засинати. Я подумала, що я вкладу її спати в люльці. Ось.
Так. Ну, а коли Дзвінусечка засне, я хочу поприбирати, попилососити, помити підлогу, повитирати пилюку, там все помити. Ось, тому сподіваюся, що встигну це зробити до того, як Дзвінка прокинеться. Що ж, друзі, Дзвінуся вже заснула, тому я зараз буду прибирати і дуже сподіваюся, що встигну це зробити до того, як вона прокинеться. Мася у нас, до речі, разом з Дзвінкою буде спати. До речі, ось ці всі штуки, які ми їй привезли з Німеччини, вона всім користується, все дуже любить. Тут вона дуже любить спати, тут прям круто грається, всі іграшки також зайшли, тому не дарма ми це все для неї везли. Да, Масянь? Масенька. Ну що ж, друзі, я вже крізь поприбирала. На прибирання в мене пішло 2,5 години. Бачите, все чисто, везде підлогу помила, пил попротирала, в своїй кімнаті також змінила собі постіль, ну, пододіяльник ще я не робила. Ось, також попротирала пил, все поскладала. Ось, ванну також повністю тут все повимивала, дзеркало, все-все-все. Ось. Зараз вже має прокидатися Дзвінуся, я її буду годувати, після чого в мене з'явилася ідея спекти сьогодні пряники. Мені здається, буде дуже прикольно. А ось і Дзвінуська прокинулася. Добре, вона сьогодні поспала цілих 2,5 години, навіть трохи більше вже. Тому зараз буде вставати і ми будемо її годувати. Так, ну що ж, пішли ми зараз на кухню. Я Дзвінусі на обід взяла ось таку пюрешку, це вітамінний салатик. І також у нас є ось такий батончик, будемо сьогодні його пробувати. Мася, звичайно ж, також до нас прийшла. Мася. Дзвінка зараз їсть пюрешку, потім їй дам батончик. І потім будемо починати готувати. Мама попросила поставити зварити картоплю, моркву і буряк. Я так думаю, що сьогодні мама <laughs> зробить вінігрет, як прийде з роботи. А я хочу, як я вам вже казала, приготувати якесь печиво. Я маю дуже смачний рецепт печива, тому будемо разом з Дзвінкою готувати і, звичайно ж, розкажемо вам. Ну що ж, друзі, зараз ми разом з вами будемо готувати імбирне печиво. Насправді я його ще ні разу не готувала, але я знайшла рецепт, і мені здається, що воно має вийти дуже смачним. І плюс у мене з'явилися ось такі нові формочки для випічки, тому я просто зобов'язана спробувати приготувати це печиво. Оскільки, мені здається, імбирне печиво не тільки в мене асоціюється з Новим роком, з Різдвом, і якби формочки якраз в тему. Тому давайте готувати. Нам треба 6 столових ложок меду. Я тут всі баночки з медом, які у мене є, <laughs> познаходила. Зараз буду 6 столових ложок меду в сотейник. Далі сюди нам потрібно додати спеції. У мене це тільки кориця, я додала 3 чайні ложки. А взагалі, якщо так розібратися, то треба додавати 2 чайні ложки мускатного горіха, 2 чайні ложки кориці, 2 чайні ложки імбиру. Але в мене немає таких спецій, тому я додала тільки корицю. Сюди ж додаємо 4 столові ложки цукру та 1 чайну ложку ваніліну. Далі ставимо це все на вогонь та доводимо до кипіння. Далі знімаємо нашу масу з вогню, коли вона довелась до кипіння, і додаємо 1,5 чайні ложки соди. І ось ця маса, так би мовити, почне дуже сильно розбухати. Перемішуємо, це вже вона вже не така велика, як була. І додаємо 115 грам м'якого масла. Додаємо масло і знову ж таки добре перемішуємо. Далі додаємо 2 яйця і знову ж таки перемішуємо. Далі вмішуємо 480 грамів борошна і ставимо тісто на 40 хвилин в холодильник під харчовою плівкою. Я, звичайно, не знаю, але в відео, з якого я брала цей рецепт, воно було прям таке густе, у мене воно якесь... Коротше, воно липне до рук, я не знаю, можливо, трохи більше треба було борошна додавати, ніж 480 грамів. Але я зараз поставлю в холодильник і далі вже буду дивитися, може воно трохи густіше стане. Друзі, ну що ж, поставила я першу партію печива в духовку на 200 градусів. Півгодини я аж виставила, тому що тісто так і не загустіло в холодильнику. Тобто, як бачите, воно липне до рук таке. Ось, коротше, не знаю, що з цього вийде. Зараз перша партія спечеться, подивлюся, яке воно. Якщо що, буду додавати ще борошно і тоді вже якось по-іншому його робити, бо поки не знаю навіть, що вийде. Просто подивіться, як це печиво почало підніматися. Мені здається, що воно, в принципі, вже готове. Ну що, перші прянички я вже достала. Це, напевно, вийшли не дуже прянички, такі як типу кекси якісь. Ось. Поки що тільки три, бо інші ще сирі, то я їх доставила допікатися. Зараз буду пробувати, але по запаху відчуваю, що це дуже смачно. Друзі, ці пряники неймовірно смачні. Ну, вірніше, як пряники, це, напевно, що більше кексики, але все одно вони неймовірно смачні, тому всім рекомендую їх приготувати. Ну що, перша партія кексиків, так би мовити, готова. Ось. Інші буду робити в ось такій формочці. Це більш з хеллоуінською тематикою, а це така новорічна тематика. Але насправді вони неймовірно смачні, тому всім рекомендую приготувати.